Ліверпуль, Нью-Йорк, Ліверпуль, Ріо-де-Жанейро, Бостон, Корк, Лісабон, Сантьяго, Ріо-де-Жанейро, Антильські острови, Нью-Йорк, Ліверпуль, Бостон, Ліверпуль, Сантьяго, Нью-Йорк, Ліверпуль і океан якраз посередині. І тут, саме в цей момент, впала картина. Не знаю, як вас, а мене завжди дивували ці випадки з картинами. Висять собі роками, а тоді раптом, ні з того, ні з сього, бабах, і падають. Висять собі на гвіздку, ніхто їх не чіпає, але в один прекрасний момент – бах, падають вниз, мов камінь. Абсолютна тиша, все навколо нерухоме, навіть муха не дзищить, а вони бабах, без ніякої причини. Чому саме в цю мить? Не знати, бабах. Що має статися з отим гвіздком такого, щоб він рішив, а все, більше не можу. Чи він нещасний має душу і щось там рішає за себе? Довго обговорював це питання з картиною, і не було певності, чи варто сперечалися цілими вечорами, чи не варто, і так довгі роки. А тоді ухвалили день, годину, хвилину, мить і бабах! Або знали, що так станеться від самого початку. Вони двоє. Все вже давно спланували. Послухай, давай так, сім років, і я все це кидаю. Нехай так, окей. Домовляємося на тринадцяте травня. Окей. Десь на годину шосту, скажімо. Давай за п'ятнадцять шосту. Згода. А тепер добраніч, добраніч. І сім років по тому, тринадцятого травня, за п'ятнадцять шоста. Бабах! Незбагненна річ. Це одна з тих речей, про що краще взагалі не думати, а то можна з глузду зсунутися. Коли падає картина. Коли одного ранку прокидаєшся, розумієш, що більше її не любиш. Коли розгортаєш газету і читаєш, що почалася війна. Коли бачиш поїзд і думаєш, я повинен звідсіля поїхати. Коли дивишся на себе в дзеркало і раптом усвідомлюєш, що постарів. Коли посеред океану Новеченто підносить очі від тарілки з обідом і каже мені: у Нью-Йорку за три дні я зійду з цього корабля. Я остовпів. Бабах! Картини то щось не те, що запитаєш, а у Новеченто можна. Я лишив його в спокої на якийсь час, а тоді почав доймати питаннями. Я хотів збагнути, чому? Бо ж мусила бути якась розумна причина. Бо ж не буває так, що ти сидиш собі тридцять два роки на кораблі, а тоді одного дня береш і сходиш на берег. Немов би нічого й не було. Навіть не сказавши своєму найкращому приятелі, з якого ж це раптом дива, ні слова йому не сказавши. Я повинен там дещо побачити, сказав він мені. Що побачити? Він не хотів казати, і можна зрозуміти чому, бо коли він таке сказав, то сказав ось що. Я маю там побачити море. Море!
Так, море. На тобі маєш. Я міг подумати про що завгодно, але не про це. Я не йняв віри. Мені здавалось, він пробує мене наколоти. Не йняв віри і все. То була якась дика нісенітниця. Новеченто, ти уже тридцять два роки дивишся на море. Ну так, але я дивлюсь звідси. А я хочу побачити його звідти. Це не те саме. Господи Боже! Здавалось, я розмовляю з дитиною. Ну добре, добре, почекай. От будемо в порту, ти висунешся з вікна і добре його роздивишся. Це те самісіньке? Ні, це не те самісіньке. Хто тобі це сказав? Йому сказав це хтось на ім'я Бастер. Лін Бастер. Селянин. Таких, як він, багато. Живе до сорока літ, працюючи як віл, і все, що бачить за своє життя, це власне поле, і ще яке-не-яке більше містечко за кілька миль від села, та й то раз або два на рік в день ярмарку. Проте сталося так, що посуха лишила його без гроша в кишені, жінка втекла від нього з проповідником, чогось там, не знаю чого, а обох синів звела з освіту пропасниця. Словом, підщасливий родився зіркою. Угу. Тож одного дня він зібрав манатки і пішки пройшов усю Англію, прямуючи до Лондона. Правда, на дорогах він не вельми орієнтувався, тому замість Лондона потрапив у якесь богом забуте село. Але з цього села, як ітимеш далі дорогою, минеш два повороти і обігнеш пагорб, то зненацька побачиш море. Він його ніколи перед тим не бачив, моря. І море вразило його, мов грім. Воно врятувало його, коли вірити тому, що він казав. А він казав це наче голос. Голос велетня, який кричить страшним криком. Ви, зграя рогоносців, життя безмежне. Ви затямили чи ні? Безмежне! Лін Бастер ніколи раніше над цим не замислювався. Просто не траплялось нагоди над цим замислитись. А тепер у нього в голові неначе революція зчинилась. Можливо, що й Новеченто теж. Що й йому ніколи перед тим не впадало в голову така думка, що життя безмежне. Мабуть, він щось таке припускав, але ніхто не закричав йому про це громовим голосом. Тож він тисячу разів змушував Бустера знову і знову розповідати ту історію про море і все решта, і кінець кінцем постановив, що мусить перевірити усе сам. Він пояснював мені, що до чого з виглядом людини, що пояснює тобі, як працює двигун внутрішнього згорання, в якого в устах це лунало якось, не знаю, по-науковому.
Я можу лишатись тут, на кораблі, роками, але море нічого мені не каже і не скаже. А так я сходжу з корабля, живу на суші багато років, стаю нормальним. Тоді одного дня кидаю все, приїжджаю на якесь там узбережжя, підношу очі і бачу море. І слухаю, як воно кричить. По-науковому. Мені ці його наукові міркування видавалися несусвітньою бреднею. Я міг би це йому сказати, але не сказав. Усе було не так просто. Я зичив йому добра і хотів, щоб одного дня він таки зійшов з цього корабля і грав людям на суші, щоб оженився симпатичною дівчиною і завів дітей. Словом, я зичив йому всіх тих хороших речей, що бувають у житті, а життя, воно може й не безмежне, але все-таки прекрасне, якщо маєш хоч трохи удачі і бажання. Словом, уся ця вигадка з морем видавалася мені повною фігнею. Та якщо ради цього новеченто зійде на берег, то я тільки за. І я дійшов висновку, що воно на краще, і сказав йому, що його міркування абсолютно слушні, і що я справді радий, і що я подарую йому своє пальто з верблюжої шерсті. Він зробить справжній фурор, коли сходитиме з корабля в пальті з верблюжої шерсті. Новеченто був трохи зворушений. Але ж ти будеш мене провідувати, чи як? Там, на суші. Господи Боже, у мене наче камінь став у горлі, наче камінь і відчуття таке нестерпне, що краще вмерти. Ненавиджу прощатися, і я засміявся. Найкраще, на що мене стало, і болючий то був сміх, і сказав, що звісно ж буду його провідувати, і що ми ще будемо гуляти полем з його собакою, а його жінка приготує нам індичку, і не знаю, що ще замурує плів, а він сміявся, і я теж сміявся. Але в душі і він, і я знали, що насправжки все буде інакше, що всьому кінець, і нічого не вдієш. Це мало статися, і ось-ось уже станеться одного лютневого дня в порту Нью-Йорка. Денні Будмен, Т Д Лемон, Новеченто покине борт Вірджинця. Після тридцяти двох років, прожитих на морі, він ступить на землю, щоб побачити море. Далі буде.